Друзі, привіт! Зараз ми бачимо, як ми з чуваком під ніком Сей знущаємось над Медіром. А, ми його вже здолали. Так. Дякую, братанчик, дякую. Ось так от помахали йому. Ну, дивіться, ви бачите, ми продовжимо наше чудове проходження. Було використано багато спроб. Зараз я вам скажу точно. У мене було десь 15. Ну, десь 8-9. Точно. Але, як бачите, ми його здолали. Я зробив, як я і казав, я все перекинув у баночки із здоров'ям. Я взяв ще трішечки, перекинув касти повністю на молнії, взяв колокольчик. І от за допомогою колокольчика я трішечки допомагав на всю ману, що в мене є, кастами. Краще за все себе показала ось ця громова стріла, бо кастується швидко, летить швидко, та громовий спис. Це повна шляпа, я жодного разу не попав, це взагалі ніяк не б'є. То фігня. Ну, тут ми, здається, що зробили все. Я хочу повернутися до картини. Так, часовня. Ми маємо віддати якусь кров до художниці. Я вважаю, що ми закрили обидва DLC. І нам залишається лише фінальний бос, здається, і все. І можемо на цьому закінчити. Ого, народ, дивіться, тут усе палає. Точно, ми ж принесли полум'я, і вони мали знищити цей світ намальований і намалювати новий. Давайте подивимося, що тут. Тут така сама фігня. А, воно нас не б'є.
My thanks. With this, please tell me thy name.
Та нема за що.
I would name. My thanks. 'Twill be a one day. I hope then. My thank I will assure of a call one day.
Та Гаеля нема вже.
My of one.
Ага, все, вона вже нічого не каже. Віддали. Це добре. Все, ми закрили цей сюжет.
Давайте повністю поміняємо наші касти, наші привичні. Що там темне хай буде. Ну, бомбочка не знаю, а ось це себе зарекомендувало добре. І відправитися куди ми можемо. Ага, тут ми теж все зробили. Вежа близнюків. Так, архів ми зробили, тут ми все зробили. Тут ми начебто також все знайшли. Так, ну начебто сюди нам потрібно. А тут звідси є хід до останнього... А, ні, щось я <laughs> забіг наперед. По-перше, храм вогня. Нам потрібно вкачатися. Ось що нам потрібно.
Well, very well, then take.
Давайте вже спритність підійму до таких значень, щоб,
Farewell, Ashen One.
можливо, я і десь доб'ю її потім до 25. Купити. Та начебто нам нічого не потрібно, може якийсь сет прикольний такий. Оце виглядає непогано і Лоріана, але Лоріана важкуватий. Так, ну не знаю. Тут є такі корони.
Ashen One.
Ну, та чесно, щось мені здається, тут нічого цікавого нема.
That is what.
Давайте подивимося, що ми можемо підкачати. Я протупив, що я вкачав один непотрібний мені слот, а саме рапіру. Я більше хочу ось це вкачати. Я, мабуть, що зараз куплю камінчиків.
Pretty be careful. I don't want to.
Дипломи свої, де робити там брови, як Манікюри, педикюри. Для мене це просто пісець.
А, зачекайте, давайте глянемо, що нам запропонує отой пан. Пан Курдлянський.
Зараз я
Ну, дивіться, і все менше і менше персонажів тут з'являється.
чоловік або моя мама приїжджає.
Хм-хм. А ось це виглядає дуже прикольно.
Мені скаже, що просто утриманка.
Ага, це рапіра на пітьму. Це що? Скорострільний арбалет від Гаеля.
Про сприйняття себе, щоб дитина сприймала.
Слухайте, меч взагалі виглядає чудово.
Не сприймаєш.
Давайте візьмемо меч і заберемо каст.
З тебе приклад. Дякую, дівчатка, що ви до мене.
I took the mantle of choose all the
У мене є душі, консервочки? Ні, немає. І душ в мене немає. Так, мені б якесь свідоцтво, що мене призивали, було б взагалі добре. Але ладно. Хай з ним. Ну, щось мені підказує, що
Just what?
отой меч ми не вкачаємо, бо мені не вистачить камінців взагалі. Оце щось таке цікаве, дивіться. Можна спробувати побігати з цим. Я не знаю, як воно себе покаже. І меч Гаеля є. Є ось такий прикольний ножичок. Він на магію, але він якось перетворюється на якийсь ніж кристальний. І дуже швидкий на пітьму.
Що дитину привели два тата.
Ну, давайте вкачаємо меч бурі. Ага. Так, і це ми теж вкачали. Чудово.
Pretty be careful. I don't.
Ой, мені ж треба...
Just what neat.
Треба хоча б... Давайте 3.
Pretty be careful.
3 буде нормально.
I don't.
Хочу дати право вибору дитини. Якщо він хоче одягнути сукню, то хай спробує одягне. Йому якось це цікаво, він же ж дитина, він пізнає.
Угу.
І у мене навіть є фото і відео, він підходив і намагався пити з мисочки, собака була, і він хотів.
Прикольне комбо. Прикольно. Давайте я поки що його залишу. Хоча
Він там корм почав перебирати ручками,
300 шкоди, ну щось це взагалі ніяка шкода. Він ще поганий scale дає. Тут чисто на спритність. Мені щас потрібно зрозуміти.
Ні, ну звісно, я не буду. Що це людина, яка предназначена для тварин. Це не норма.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім.
Травної системи.
Сім ударів. Непогано.
Тепер уявімо собі, що ваш син приходить у платічку у наш звичайний дитячий садочок. Проблеми будуть? До чого ви готуєте дитину? Щоб його було?
Ага.
Це про те, що ми живемо в певному суспільстві. І звісно, що тут можуть бути погляди, які відрізняються від поглядів більшості. Але ми вже люди дорослі.
Прикольно.
Якось можете відстояти.
Слухайте, дуже цікава реалізація скіла. Просто перетворює на
Приходить до дитячого магазину.
іншу зброю.
Обирає, ну, що йому.
Ага, тут та сама фігня. Ти тримаєш і б'єш. <laughs> Слухайте, ну треба було вкачати, треба.
Піти в неї до дитячого садочку.
Виглядає дуже пафосно.
Але ви його готуєте, щоб він це зробив.
Так, це фігня, це теж фігня. Беремо нашу сокирку. Наразі щось ну, давайте залишимо.
Собачу їжу. Це ні про що.
А там подивимось. А, і мені потрібна моя рукавичка.
Бажання це прищепити до дитини, що прищеплювати не треба.
Так, відпочили. А от тепер можна йти сюди.
Бо тут ви якось І замість того, аби вчити дитину толерантності, ви чомусь зосередилися на тому, в який спосіб люди описують сексуальну
Я знаю, що зараз можна
Що з вами?
буде призвати на допомогу Юрію. Вона як спеціальний НПЦ може прийти туди на допомогу. Оце це кайфово. Ой, мені б ще сокирку цього лицаря, от було б взагалі приємно. Або меч. Дайте меч, чуваки.
Дивно. Я вивчила якісь цікаві слова.
Та дай, дай йому удар, дай йому добрий удар. Ой, він мене підкинув.
Те, що мені
Ні, не схотів, бачите? Не схотів поділитися, бо він жадібний покидьок. Ходімо далі. Що тут? Ну, тут, здається, десь ще є.
Є питання. Ось мені дівчата сказали, що
Ну, точно, точно був.
казати про сексуальне виховання
Це обов'язково.
рано. Я вважаю, що не рано.
Ага.
Є мама, тато,
Так, чудово. По ножі. Я не пам'ятаю, чого в мене не вистачає, але подивимось.
Не може без її дозволу торкатися її в певних місцях. Це безпечно. Є статеві органи, в них є
Так, ну мені здається, що тут все. Все, що ми могли, ми зробили.
вони не для того, аби їх показувати.
Угу, зрозуміло. Я про це просто навіть і не думала.
Так, а я на оці трони можу щось покласти?
Дякую, що завітав.
Теж дякую велике.
А чи з вдячністю прийме Діана оцінки суперниць?
Ні? Ні.
За виховання дитини Діані я ставлю 4. Секс при дитині неприємному. За самореалізацію Діані я ставлю 2 бали, тому що на даний момент вона нічого не робить,
Так, тут що? Ніфіга. Так, мені здається, що...
не віддається на 100% ні роботі, ні дитині. За хазяйновитість Діані я ставлю 5 балів, оскільки
What can?
Ха, сидить стара.
не вистачило їй щедрості
Ой, щоб ти була здорова.
Not tarry long.
Це мені доведеться повернутися, так?
Каже про свої прийоми гостей.
У нас з чоловіком
Так, давайте меч. Це дійсно, це мені потрібно поставити оці ж ці всі штучки. І потім вже відправлятися. Ну, якщо я правильно все зрозумів.
Я у нас є 20 зустрічей години на день.
Ага, тут є. Ходімо далі.
Тобі я дуже час виділяю, а завтра тебе немає.
Так, це Лотрік або Лоріан, хтось із них.
Суботу повністю присвячую.
Це в нас послідовники Арторіаса. Це гігант.
Мене вона відправляє до бабусі.
Так, залишився той Курдлянський. Давайте його зараз швиденько
Взагалі забула на малу.
призупинимо.
Чим же таким важливим зайнята Христина?
R 5 to and speak.
Це дуже серйозні Якщо нас застукають,
A place. So, what is... I took the mantle of Lord Choose I.
Я взагалі з Христом в шоці.
Так.
The five all ashen and a true ashen, but these will a world ashen. Of course, I say this will stay thy path until ash the other in the far like, but this farewell mace that.
Ага, ось. Дивіться, ми забажали світ без полум'я. І зараз буде темна кінцівка Dark Souls 3.
Noble lords of Cinder,
Або в нас буде проект Супермама. Бо я полюбляю дивитися його на фоні.
the fire fades,
Ага, Курдлянський затух.
and the lords go without thrones.
Усі лорди.
Не зруйнує ніщо.
Я виховую вільну та щасливу дитину.
Surrender your fire
Що, і все? Вони просто підпалали?
to the true heir.
Мама на всі руки Сусанна.
Я мама від А до Я. Можу і котел запалити, і кошку прибрати, і гроші заробити.
Ну, і що там?
Знає, як згуртувати чотирьох дітей від різних шлюбів в єдину команду.
Дітей змалку привчаємо до праці. Щоб вони в мене все вміли. Можуть дрова порубати і їсти зварити.
Мама Інтернешнл Христина.
Взяли і все роблю.
Тут хтось може зайняти її місце. Здається, якісь дві дівчини.
Новий шлюб.
Юрія, як теж із храму якогось. І, здається, та вчителька чудес. Але чи мені наврали, чи що, чи я не так зрозумів, коли читав.
Які я створила спеціально для того,
Коротше, якось можна цю кінцівку обіграти.
Let him grant death
вільно проводимо час разом.
to the old gods of Lordran, deliverers of the first flame.
Бувають речі, які не завжди хочеться робити, але треба прибирати
Коротше, старі боги пішли, а зараз буде начебто приход нового. Мені потрібно здолати полум'я.
Змінювати недосконалість на красу.
Моя доня вже хоче поколотися до губки.
Так. А це ми де?
Пончики більше.
Справитися? Ага. Все, то ми були вже у не тому часі.
Я себе не соромлюсь. Ми повинні любити себе такими, якими ми є.
А це вже третя локація з іншим часом, так? Так.
Дитина сама повинна вибрати стать, себе почуває.
І все завалено.
В нього є і ляльки, і дитяча кухня. Якщо дитина захоче кухню, я куплю йому кухню.
А тут все зруйновано взагалі, тут тільки вихід. Єдине, <laughs> що я не розумію, нафіга оце зробили? А, то просто телепорт.
Навіщо дитину привчати з такого малку щось собі міняти? Це вже дискомплекс.
Так можна було просто з того вогника. Я чомусь не розумію прикола.
Якщо дитина захоче змінити стать або стати геєм, я його
Так, а де Юрія? Її можна призвати, і я планую її призвати.
А якщо йому запропонувати мотоцикла чи ляльку, що він захоче погратися? Можемо перевірити.
Ага.
Що ти хочеш взяти?
Бліда тінь.
Він мужик. Не треба до дитини чіплятися з тою гендерною рівністю.
А от і Юрія. То що, ми зараз такою толпою підемо?
Мене звати Христина, мені 27 років, у мене є донечка Злата, їй 7 років. Я народила її в першому шлюбі.
Використовуємо, народ. <laughs> Якщо можна багато, давайте багато.
30 років старше мене.
Дивіться, нас буде четверо.
Crazy Mom. У мене International Lifestyle Blog англійською мовою. Я транслюю наші жарти, ми crazy парочка. Найтоповіше відео це кліп з Кірою у Криму з моїм чоловіком, яке залетіло на 10 мільйонів.
Мабуть, що давайте ось це. Привіт, братику, погнали.
А ще я нутриціолог, я створила авторський паспорт душі, який дає людині інформацію про неї і допомагає знайти своє призначення.
Опа. Опа. Ай. Ай. Ай, з мечем мені важкувато. Давайте візьмемо ось цей мечик.
Б'ємо, б'ємо. Накидуємо, бо він зараз буде переходити в різні фази. Хо-хо! Це що за карате таке? Я не знаю, чи наношу я йому нормальну шкоду, чи ні. Але ми його можемо просто вбити, і він потім перейде у іншу фазу. Це факт. Ай! Ай, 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 ти чому на мене перемкнувся? Що за справи, чувак? Ага. Так, Юрія, давай, кастуй, ти ж там кастер. Він частину кастів відбив. Так, ну продовжуємо накидувати. Продовжуємо в будь-якому разі накидувати, бо пітьма його начебто пробиває. Давайте. Ми що, зря піроманта брали. <laughs> Хоча в мене і кільця взагалі не ті. Ай! Ай, я потрапив під удар. Ай, двох майже вбили.
І далі він живе від
Так! Здолали його з першого траю. Пофіг, що вчетверох. Нас четверо, бо ми команда.
Було вирішено, що поки що не разом живемо.
У! Братан, дякую тобі.
Місце дуже відповідальний день війни.
Маленьке сонечко. Так.
Ми маємо
Ну, народ, що казати.
коли
Найскладніші боси з першого траю,
шабат проводимо разом з сім'єю.
А що? Призвати хранительницю? Я навіть не знаю. А як на темну кінцівку вийти?
Так, що ми маємо? Ну, я не знаю. Можна спробувати вийти, як в першій частині. Але мені здається, що... А ну, давайте я просто гляну, що там є. Виходити не буду, а просто подивлюсь. Та ні, начебто ніяких значків нема. Точно не можна призивати оцю нашу володарку вогню, яка нам качає level. Це 100%. А тут нам мають показати оцю Юрію, ще одну жрицю, чи її сестру, і Анрі, здається, має бути. І це ми виконали кінцівку на людей, на лорда опустошених. Ну, я сподіваюся на це. Бо начебто я все зробив правильно. Давайте подивимось. Угу, дивіться, сонечко там вже темне, затемнення таке повне. Вже не красна, вже темна гама. Ага. Так.
Ah, gracious Lord,
Ага, а вон і Андрій сидить. І це купа пустих.
make Londor whole.
Ну і я в пафосному сеті. Взагалі кайф. Ага, чи ачівочку дали. Круто, круто, народ. Дивіться, повністю закрили весь контент. Можливо, потім я ще допройду деякі лінії та дозбираю там, наприклад, усю піромантію, усі касти. Так, давайте. Так. Ну, я вже думаю, що трішки згодом я дозбираю все, що хотів. І кільця з усіма плюсами, і все, що можна тут зібрати. Але це вже, мабуть, буде відео якесь окреме. Зроблю нарізочку, покажу все, що є, все, що здобув. Всі очівки будуть, все таке. Що тут у нас? Ага. Ну, начебто все.
Ось такий у нас вийшов піромант. Фінального боса ми загатили чисто на полумі, можна було б краще. Але я не був впевнений, чи вистачить мені міці його просто забити ось так на кільцях. Та я і зараз не впевнений, зміг би я це зробити. Поплясати точно б мені хватило здоров'я, а от що далі, я не знаю. Опа. Ну тут вистачає. Ну, тут ще вже більш-менш дають нормальні душі. І мені здається, що душа попілу була легше за Медіра. Не в тому числі, що було багато людей, а просто по статах. Бо щось мені здається, що навіть Гаель пожвавіше. Он та вежа. Он він наш хаб, який потім був зруйнований. І купа усього. А це, мабуть, замок, в який ми попадаємо. Ну, виглядає теж велично. Он і гори, мабуть, з драконом. Давайте на цьому закінчимо наше чудове проходження, яке ми завершили. Був чудовий фінал з першої спроби. Ми його закрили як майстер. Дякую, що додивились до кінця. Ставте вподобайку, клацайте дзвоник, підписуйтесь на мій канал. Всім гарного настрою, бувайте!